Олександр Задорожний дістається на роботу з Садгори. Каже, до зупинки курсують три маршрутки, втім транспорт не завжди їздить за графіком. Відтак іноді користується приміськими маршрутками з Чупринця та Шерівців. За словами Олександра, ввечері дістатися у Садгору ще складніше.
Час від часу буває таке, що можу спіймати маршрутку, яка їде саме по цьому маршруту. маршруту. А частіше це просто будь-що, що їде в Садгору. І десь півтора кілометра, два треба буде йти пішком.
Хлопець каже, якістю перевезень незадоволений.
Не нові, не чисті, не прибрані. Оці Богдани, вони просто, ну, не розвалюються.
Сьогодні Олександр встиг на маршрутку до дріжзаводу. Звідти діставатиметься в центр тролейбусом.
Мужчина, масочку на нос. Вы в общественный транспорт заходите.
На кільці біля колишнього дріжзаводу о дев'ятій ранку періодично збирається черга містян. Тепер тут кінцева зупинка тролейбусу номер п'ять, поки ремонтують вулицю Хотинську.
Проїзд коштує грошей, а якість проїзду не відповідає тій ціні. От двадцять четвертий дуже по поганому стані, сама, самі машини. Мені, ну, не, не, некомфортно.
Ми з села, ми не дуже так часто їздимо, але ви бачите, вже стоїмо півгодини і нема транспорту.
Ми села не дуже часто, але їдемо, то все, все рухля, рухля все.
На Садгору нам потрібно і нема транспорту.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. І то нема.
У мікрорайоні Роша о восьмій тридцять ранку на зупинці п'ятеро людей. Чернівчанка Леонтіна Домітрян каже, від початку карантину додали ще один автобус на четвертий маршрут, тому їздити стало простіше.
До карантину їздило два автобуси. Це щось було жуть. Бітком набитий. Бувало, він загружається наверху, а вже вниз ніхто навіть і не, і не мечтає, щоб сісти.
У центрі міста на Соборній площі у Чернівцях о сімнадцятій п'ятнадцять шикується черга у дві колони, усього понад тридцять людей. Чернівчанин Ігор каже, через карантин тролейбуси беруть пасажирів лише на місця для сидіння. Відтак діставатися з однієї частини міста в іншу складніше.
От я прийшов аж із Сторожинецької, бо я там не міг сісти. От тільки що. Автобус прийшов дев'ятка, два тролейбуси, я практично, ну, реально не сів. От я прийшов сюди вже. На дев'ятому маршруті, да, поставили новий тролейбус, а візьміть другий, восьмий. От. Там же старьо по, по тридцять, по сорок років тролейбуси їдуть.
Так, проходьте, проходьте, будь ласка, швидше на посадку.
Ви подивіться, яка черга. Ми чекаємо по скільки годин.
Громадським їдемо. В принципі, добре, тільки неорганізований транспорт зранку, коли діти в садочок ідуть.
Беруть тільки сидячих, відповідно, і не вистачає місця. Тобто дуже багато потрібно витрачати часу.
Наразі тролейбусний парк у Чернівцях застарілий на дев'яносто п'ять відсотків, сказав Суспільному керівник тролейбусного управління Петро Продан. Водночас на майже дев'яносто застарілий автопарк маршруток. Водночас на дев'яносто відсотків застарілий автопарк маршруток. Йдеться у програмі розвитку пасажирського транспорту Чернівців. Ірина Капуш, Володимир Дорош, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.